Друзі, привіт! З'явилися гарні новини від Збройних сил України. Було атаковано російські війська, які знаходилися на Кінбурнській косі Миколаївської області. Знищено сотню російських окупантів. HIMARS зробив погоду на українському півострові. Росіяни шоковані. Про це та інше далі. Перед переглядом новин підтримай Збройні сили України. Підпишись на канал, тиснувши на дзвіночок, та напиши будь-який коментар. Дякую. На Кінбурнській косі Збройні сили України добре насипали оркам. Прилетіло до зосередження живої сили, озброєння та техніки окупантів. Про це повідомили напередодні оперативне командування Півдня. Саме із цієї точки на косі кацапи обстрілювали портові буксири та зернові баржі у Дніпро-Бузькому лимані. Пункт базування російських солдат зруйновано. Українські захисники на реактивних системах залпового вогню «HIMARS» продовжують знищувати російських окупантів на українській землі, звільняючи її від росіян. «HIMARS» дуже гарно привітав окупантів, залетів в гості та прямо впав на голови рашистам. Було атаковано район зосередження живої сили, озброєння та техніки противника. Окупанти шоковані від точності української артилерії. Ті, кому пощастило вижити, повідомляють, що такого пекла ще не бачили. Вогняний град реактивних ракет накрив з неба прямо на розміщення їхніх позицій. Процентів 90 росіян, які були там, знищені. Ті, хто зміг вижити, поранені і заявляють, що більше не хочуть воювати проти Збройних сил України. Росіяни так налякались, що будуть писати рапорти на звільнення, хоча їм їх ніхто не підпише. Вони для російського командування розхідний матеріал. За попередніми даними, знищено біля 150 рашистів. Більшість згоріли заживо. Там знищена військова техніка окупантів, протиповітряна оборона С-300, з якої окупанти з переробленими ракетами обстрілювали українські міста на півдні України. Все було знищено, перетворено на попіл та відправлено до Кобзона на концерт. Прекрасна робота хаймерів та Збройних сил України. Також повідомляється, що ракетно-артилерійськими підрозділами Збройних сил України на південному напрямку було виконано 33 вогневих завдань. На лівобережжі попередні втрати противника складають біля 200 окупантів, декілька танків, бронетранспортерів та знищена система протиповітряна оборона ворога. У Збройних силах України заявили, що окупанти вели обстріл із Кінбурнської коси по Херсону та Миколаєву. Тому було завдано удар по півострові. В Олешках Сили оборони України знищили склад боєприпасів ворога. Деякі блогери, журналісти встигли повідомити про звільнення деяких територій, про що вже встигли поширитися чутки. Станом на сьогодні військові не підтвердили звільнення Кінбурнської коси. Було тільки завдано ударів по скупченню ворога. Збройні сили України закликають довіряти тільки перевіреним засобам масової інформації та офіційними заявами українських військових. На цьому у нас усе. Бережіть себе. Віримо в Збройні сили України. Підписуйтесь, ставте лайк під відео, залишайте коментарі. До зустрічі!